Історія про те, як нам зійшов карп на десять кілограмів, або як ми провели вихідні. Тут ми прикормлюємо. До речі, використовуємо аналогічний кораблик, який ми рекламували у минулому відео. Хочеш більший улов, замовляй цей кораблик. Впродовж відео ми підтвердимо ці слова. Далі ми брали ось такий фідер трьохметровий і ось таке оснащення, яке називається бойлове оснащення на лідкорі. Використовували сигналізатори Golden Cage. До речі, все оснащення, яке є на цьому відео, ви можете придбати у нашому магазині. Далі ми насолоджуємося природою і ловимо наш кораблик. І тут починається найцікавіше перший кльов. Далі мої слова зайві, послухайте емоції мого тата.
О, який красавчик. Перші ривки, да, тем? Офігенний вообще.
Тут ми вже його беремо у підсак, ось такий.
Приблизно відносно ноги.
До речі, сім сімсот. Далі наступна покльовочка. Це виглядає набагато більше за попередній, на вигляд кілограм десять. Ми стараємось його підхопити підсаком, але він зачіпляється за нього. Тут ми бачимо, як він сходить. Мені було обідно, але татові ні.
Молодець.
Ось так пройшли наші вихідні. Як вам відео, я старалась. Підтримайте у коментарях.